Тупий менеджер або 2 центи розбрату. У 2019 році я переїхав із комплексу апартаментів у Celebration, Флорида, в квартиру. Як завжди, при виїзді з апартаментів приходить рахунок, що включає орендну плату за останній місяць до дати виїзду, компенсації пошкоджень, повернення страхового депозиту тощо. Ми все оплатили. Через місяць мені зателефонувала дружина і сказала, що керуюча компанія апартаментів надіслала нам ще один рахунок на 2 центи. Ми обидва технарі, тож посміялися, як айтішники компанії не відловили граничний випадок, коли для отримання 2 центів витрачається 50 на надсилання листа. Але так буває. Дружина роздрукувала рахунок, я взяв із банки з дрібними грошима 2 центи. Я щодня проїжджаю повз комплекс апартаментів, тож заскочив по дорозі в контору. Зайшов і кажу менеджеру, що хочу оплатити останній рахунок. «Там 2 центи», – сказав я. «Ось вам рахунок, і якщо хочете, можу дати 2 центи». «Ми не приймаємо готівку», – відповіла менеджерка. І все. Повисло незручне мовчання. Я й не прошу вас приймати готівку. Я чекав, що ми посміємося над тупими комп'ютерами і ви анулюєте рахунок, тому що обробка платежу обійдеться вам дорожче. «Я не збираюся так робити», – відповіла вона. Знову незручне мовчання. «Тобто ви хочете, – почав я, – щоб я виписав чек на 2 центи і відправив поштою, і ви його опрацюєте?» «Так», – відповіла менеджер, – «надішліть нам чек, і ми його опрацюємо». І пішла у свій кабінет, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Тож, прийшовши додому, я вімкнув у додатку банку щомісячний автоплатіж комплексу апартаментів на 3 центи. А потім, оскільки я програміст, я написав код, який раз на місяць надсилає лист із текстом: «Прошу вибачення, я переплатив за рахунком. Будь ласка, надішліть мені чек на суму переплати». Для цього я скористався онлайн-сервісом, який надсилає листівки найабсурдніших розмірів. Найбільша 45 на 60 сантиметрів. Як ескалацію конфлікту буду збільшувати листівку. Першого числа наступного місяця мені зателефонував регіональний менеджер компанії, що володіє апартаментами. Він представився, і цілих 2 хвилини я слухав найщиріші вибачення в дусі «Боже, як ми помилилися, прошу, перестаньте, ми вас більше не потурбуємо». Кращого й бажати не можна. Я зупинив розсилку, і вони мене більше не турбували. Виходить, я витратив кілька годин на хуліганство заради 2 центів? Так, воно було того варте? Безумовно.